Так. Е, так, я, я побачив велике бажання виграти матч і дістати результат. І все разом. Я сказав своїм гравцям, що я дуже пишаюся тим, що вони показали сьогодні ввечері на полі. І ми можемо уявити, що не так легко грати проти такої неймовірної команди, як Арсенал, одної з найкращих в Європі. І грати на виїзді. І, звичайно, в, перші, в першому таймі це, це було багато пересувань, багато індивідуальних якостей продемонстровано. І, але ми захищалися непогано. І, відповідаючи на ваше запитання, я побачив те, що я хотів, особливо в другому таймі. Чи це вам дошкуляє побачити, програти в такий спосіб, пропустивши такий гол? Так, звичайно, дуже прикро, що ми мали наші шанси в кінці матчу, щоб е, зрівняти, але в порядку. Я скажу, що краще програти з нашою філософією, ніж без жодної філософії. Отож, ми мусимо е, привітати наших опонентів. Вони показали чудову гру. І, звичайно, я хочу сказати, що Різник, наш голкіпер, був абсолютно неймовірний сьогодні ввечері. І, звичайно, все, все це є частиною того, як ми грали сьогодні ввечері. І, звичайно, ми, <laughs> нас не, не замикають в нашій, в нашому карному майданчику, в нашій лізі. Нам ніхто цього не робить, тако, такого тиску. І ми бачимо в Лізі чемпіонів з цією якостю нашого опонента, ми бачимо, як, як все це спрацьовує. Звичайно, шкода, як це все відбулося, але, як, як ви знаєте, ми... Ми маємо завжди сімдесят-сімдесят п'ять відсотків володіння м'ячем в нашій лізі. І коли ви граєте і виходить зовсім щось навпаки, звичайно, виходить досить... Але я, я пишаюся командою. Коли ви бачили, як воротар відбив потужний удар, так, це був неймовір, неймовірний сейв. Я б сказ... Я думав, що це буде гол. І... Але це показує якість нашого голкіпера.
Звичайно, треба бути трохи щасливим е, для того, аби забити йому. Е, і в такий момент я сподівався, але я, я, коли він вдарив, я подумав, що це буде гол, але ні. Про останні двадцять хвилин гри, чи ви заслужили зрівняти рахунок? Так, абсолютно. Ми, ми цілком заслужили зрівняти в останній половині гри, тому що ми, звичайно, ми якось намагалися створити навіть більші шанси. І були деякі моменти, коли ми були дуже-дуже близькі до того, щоб зрівняти. Звичайно, ми намагалися зрівняти. Але це те, що я просив гравців зробити, і те, що ми намагалися зробити, атакувати якомога більше. Я не, не звичайно, я не міг би, звичайно, йдеться про якість нашого опонента. Абсолютно неймовірна команда, яка захищається просто прекрасно. Ми зроб... ми доклали наших найкращих зусиль, і я надзвичайно пишаюсь нашою командою. Я вас пам'ятаю. Чудове вітання з вашою грою. Звичайно, важкий початок на цьому етапі. Досить складно здобути очки. Чи ви думаєте, ви маєте шанс якось вийти, може, в плей-офф? Так, звичайно. Дві гри перед цим ми мали свої шанси. Ми не забили пенальті, ми мали свої шанси. Я намагався пояснити людям, що це не, скла... не так просто створити шанси в матчах Ліги Чемпіонів. Це, зокрема, коли граєш проти переможців Європи Ліги, як Аталанта, наприклад. Звичайно, ми так само якось не використали наші шанси. Ми, чи ми грали нашу найкращу гру? Ні, ми ще досі не грали нашу найкращу гру. Тому що ми, ми зіштовхнулися з якістю наших опонентів. Але, ясна річ, звичайно, в нашій групі одна з команд є переможницею Ліги Європи. Отож, наша філософія, ми граємо надалі. І ми створюємо достатньо шансів, аби дістати результат. Сьогодні та сама історія, може навіть краще, може навіть краще в другому таймі. Але якщо чесно вам сказати, є певні суперники, де, проти яких ми маємо реалістичні шанси виграти. А, а є суперники, коли ми перед самим початком думаємо, о, це буде дуже складно. Аталанта чи Арсенал – це той, той випадок.
Звичайно, ми говоримо, коли з Болонією ми грали просто під дощем, під проливним дощем. Але ми, ми заслужили на перемогу, але ми не, не виграли, на жаль. Звичайно, звичайно, це не було достатньо для того, щоб виграти гру. Звичайно, ми граємо, аби виграти. І ми граємо достатньо, аби виграти гру. Ясна річ, що, що Шахтар поїде до Лондона і виграє в Арсенала. Звичайно, давайте бути реалістами. Але ми намагалися. Ми доклали найкращих зусиль. Отож, я надзвичайно пишаюсь нашими гравцями і тим, як ми грали сьогодні. Перед тим, як почалася гра. Що пішло не так в цій грі? В першу чергу, як, як ви знаєте, ми любимо вилаштовувати ситуації для того, аби бути в гарних позиціях, поставити гравців в гарні позиції. І в першій е, таймі ми, може, двічі чи тричі мали якісь е, шанси, але не, це не було достатньо для мене. Отож ми змінили в, е, якось поставити гравців в іншу, в іншу ситуацію, в іншу позицію. І це не так, як я хотів грати взагалі на початку. Звичайно, тому що ми спочатку були дуже організованими і були дуже організованими. Але Арсенал завжди, як якісна команда, створює шанси. Звичайно, в першому таймі я не був аж так надто задоволений грою, але в другому таймі я задоволений був грою. Друге запитання. Перед е, грою ви говорили з Андрієм Шевченко. Е, чи є секрет, про що ви говорили? Це, ні, це не є секретом, але я, я вам не, не скажу про це. Але це жарт, звичайно. Звичайно, Андрій Шевченко з своєї, з, з, з його позиції, що він намагається покращити український футбол. І я, як, і він, як тренер збірної колишній, намагався якось дати мені якісь поради. Ми говорили щодо якихось гравців, як вони можуть зрости. І це, це була гарна розмова, що я, я був дуже щасливий з його підтримки і, і з його слів, те, що він мені сказав перед грою. І останнє запитання.
Ви думаєте, сьогоднішня гра гарна підготовка для гри на вікенд проти «Динамо Київ»? Е, that's, е, Це, звичайно, е, цікаве запитання, тому що ніколи не знати перед грою. Е, Тому що коли ти граєш таку гарну гру, як ми сьогодні грали, це дає вам впевненість, дає енергію, гарну підготовку. І ясна річ, коли ми граємо проти «Динамо Київ», є, це дуже специфічна гра. Ми вже двічі грали проти них. І це дуже е, специфічна гра. Люди думають, що це вирішальна гра, тому що вони, е, вони зараз е, шість пунктів перед нами, е, попереду, а якщо ми виграємо, то ми будемо тільки три пункти на різниці. Е, але вони теж мусять готуватися до цієї гри. Отож, ми зараз двадцять годин повертаємось додому, це наша подорож буде. Отож, побачимо. Ми, це буде цікава гра. Дякуємо.